Привіт, малята! Сьогодні на заняття з математики ми з вами закріпимо ліву та праву сторону, а допоможе нам в цьому наші долоньки.
Подивись на картинку і поклади руки так само. З синьої сторони в тебе ліва рука, а з червоної права. Запам'ятай це. З боку правої руки в тебе праве вухо, праве око, права нога, а з боку лівої руки ліве вухо, ліве око, ліва нога.
А тепер я хочу перевірити, як ви запам'ятали. Правою рукою візьміть ліве вухо. А тепер лівою рукою закрийте праве око. Молодці, я бачу, ви готові працювати. Ну що ж, почнемо?
А тепер давай пограємо. Перше завдання. Роздивись уважно картинку і виріши, які кошенята йдуть праворуч, а які ліворуч. Щоб перевірити себе, клади свої долоньки по обидва боки від картинки. Якщо кошенята йдуть у бік твоєї правої долоні, значить вони йдуть направо. А якщо у бік твоєї лівої, значить наліво. Наступне завдання. Тобі потрібно вирішити, куди приїде машина. Якщо вона поїде спочатку прямо, потім поверне праворуч, потім поїде прямо, поверне ліворуч, а потім знову поїде прямо. Якщо ти не зрозумів, перемотай відео і послухай ще раз. Правильно, таксі прямує до цирку. І останнє завдання. Вибери з чотирьох килимків той, у якого у верхньому лівому кутку намальоване жовте коло. У верхньому правому кутку синій квадрат. У нижньому лівому кутку зелений трикутник. Та у нижньому правому червона зірочка. А тепер подивись уважно і знайди правильний. А ось і він. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали.